Дорогой дневник, мне не подобрать слова. Хоть я типа и доїв, но... Всім привіт! Ну, тут вступу не мало бути, я просто мав зняти цей во, прикольний якийсь контент. Зараз даю. Ну як контент? Я просто залишився один дома і тут корова на мені, кури. Коротше, даю для корови різані яблука, тут ще залишилось чуть-чуть. Видоїв я корову. Зараз покажу, скільки вийшло. Літр 6 вийшло, ще чуть-чуть. На міліметра 2 не хватає до 6 літрів. І одною рукою важко знімати. Хопа. Яблука є, вода є. Це їй буде на ранок. Це молоко. Курчата їдять, а що курчата їдять? Зараз покажу, що курчата їдять. Чікс. То трохи туди. Перемішуємо. Трохи кабачка багато натер. Ну то нічого. Треба молоко забрати. Є грязні руки, я в шоці. Зараз віднесу його.
Що курчата їдять? Що це таке? Оце овес у нас. Овес. Ні, це ячмінь, це ячмінь. Коротше, перебитий з пшеницею. Ось пшениця, перебитий з пшеницею. І виходить така крупа. Береться трохи цієї крупи. Знімати тяжко одною рукою і циву. Сипеться до кабачків. Кш. І це все діло перемішується. А великі кури їдять кш. Великі кури їдять просто пшеницю. Треба було перемотати хоча б. Цікаво вам дивитися, на як я мішаю, но я показую, як є. Я не циву. Зарані не підготавлюю, не прибираю. Ну, так і показую, як є воно. Кому цікаво, ті дивляться, кому не цікаво, не дивіться. Кш. Все, коротше, обратно сюди. Мелю на ось такому млинку. Не знаю, як він називається, байдуже, як він називається, це не реклама. Меле нормально. Все, чиста рука, щоб зараз нічого не нападало в молоко. Це, коротше, що нападало, це корова, коли їсть сіно, в даному випадку траву, вона крутить головою і розкидає це все. Тому отак от. Ну, це все цідиться і все нормально. Ага, я поняв. Класно. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки.
Далі буде цікавіше відео. Ну, грубо говоря, трьохлітрова банка, і тут ще, я не знаю, ну, може, літр дві от сили точно буде. Десь, коротше, літр 5 я видоїв. Понятне діло, що я не професіонал в цьому <laughs> ділі. Я дою тільки декілька разів доїв, тому в мене вийшло 5 літрів. Моєї бабусі виходить більше. Залежить теж, скільки корова дасть. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. Далі щось буду видумувати цікавіше знімати.